На початку звітного періоду отримано завдання про приєднання Ніжинської районної лікарні до Ніжинської центральної міської лікарні, розробити та затвердити новий штатний розпис та структури об'єднаних закладів, забезпечити стале функціонування лікарні, якісне надання медичної допомоги та збільшити фінансування за рахунок укладених договорів з Національною службою України. Вище зазначений процес розпочато в лютому 2023 році та вже було завершено через 2 місяці в квітні 2023 року. Згідно нового штатного розпису збільшено посад на 115, було 628, стало 743. Збільшено кількість відділень на 4, було 10, стало 14. Збільшилась кількість ліжок на 110, було 315, стало 425. Збільшено кількість стаціонарно пролікованих випадків до 16 тисяч в рік, було до 8. Амбулаторних прийомів збільшилось до 170 тисяч, було за попередній період до 122 тисяч. Загальне фінансування збільшилось до кінця 2023 року в порівнянні з 2022 роком на 28 мільйонів. В 2024 році в порівнянні з 2023 роком збільшилось на 96 мільйонів. За рахунок коштів міського бюджету в 2023 році відремонтовано в приміщення для розміщення ПЛР-лабораторії в сумі 3 мільйона 200 тисяч. Проведений і ремонт тепломережі, фундаменту та асфальтування у сумі 545 тисяч. Встановлено резервне джерело електропостачання головного корпусу на суму 712 тисяч. У 2024 році виготовлено ПКД та відремонтовано приміщення для встановлення ангіографічного обладнання у сумі до 4 мільйонів. Проводиться ремонт приміщення відділення реабілітації на суму 12 мільйонів. Виготовляється ПКД на ремонтні роботи дитячого відділення в сумі 200 тисяч. Придбано обладнання за 23-24 роки. Електроенцефалограф 300 тисяч, мамограф 9,2 мільйона, пристрій для реабілітації та функціональної сенсомоторної оцінки нижніх кінцівок 13,5 мільйонів, пристрій для навчання та оцінки рівноваги 1 273 тисячі, пристрій для реабілітації верхніх кінцівок 1,5 мільйона, контрольована реабілітаційна система для тренування верхніх кінцівок та м'язів спини 911 тисяч, контрольована реабілітаційна система для тренування нижніх кінцівок 1 440 тисяч, роботизований пристрій для реабілітації 4 штуки в сумі на 1 296 тисяч. Загальна сума коштів за звітний період склала 50 мільйонів 140 тисяч. За рахунок коштів Національної служби здоров'я України відремонтовано санітарні вузли першого поверху травматологічного відділення 675 тисяч. Встановлено резервне джерело електропостачання На території районної лікарні 160 тисяч. Відремонтовані ванні кімнати та санітарні вузли інфекційного психоневрологічного відділення. Проводяться роботи в кардіологічному та хірургічному відділенні в санкімнатах. Загальна сума складає 1 мільйон 450 тисяч. Влаштовано майданчик під встановлення сонячної станції 200 тисяч. Придбано <clears throat> систему ендоскопічної візуалізації для колоноскопії 4 мільйона 100 тисяч, систему радіочастотної абляції 3 мільйона, ендоскоп та мікроскоп 50 тисяч, термостат лабораторний 32 тисячі. Загальна сума коштів за звітний період склала 9 мільйонів 694 тисячі. З початку 2023 року Ніжинська центральна міська лікарня отримала благодійної допомоги на суму 17 мільйонів, а це саме аналізатори, електрокардіографи, монітори пацієнта, система телемедицини, ШВЛ, ліжка функціональні, постільні набори, протипролежневі матраси, коляски інвалідні, каталки, пральні машини, сушильні машини, вікна металопластикові та інше. З початку 2024 року Ніжинська міська центральна лікарня отримала благодійної допомоги на суму 11 мільйонів 581 тисяча. А саме це медикаменти, маски, кушетки, меблі, аналізатори, зарядні станції, функціональні ліжка, дезінфекційні засоби, операційний стіл, електрохірургічний апарат, візок інвалідний, подушки протипролежневі автомобілі. За підтримки GIZ для мешканців Ніжинської громади покращено доступ до медичних послуг. Реєстратура старого типу перетворилась на сучасну приймальну та кол-центр. А також у рамках проекту «Спеціальна програма підтримки України», яка фінансується Європейським Союзом та впроваджується Німецьким товариством міжнародної співробітництва GIZ, отримано аварійне джерело живлення від сонячних панелей на 53 кВт. У рамках реалізації проекту екстреного реагування програми USD отримано 15 потужних зарядних станцій ємкостю до 2100 Вт. Загальна сума коштів благодійної допомоги за звітний період склала 37 мільйонів. У вересні 2024 року проведено розмежування потоків госпіталізації пацієнтів. Створений новий пост «Планова госпіталізація». Завдяки цьому зменшили скупчення пацієнтів в приймальному відділенні, планові пацієнти не перетинаються з тяжкохворими та з'явилась можливість заздалегідь записатись на госпіталізацію. Створена з належними умовами перебування палата героя для перебування наших ветеранів. За звітний період направлено на навчання 23 спеціаліста. У 2023 році 9 осіб, у 2024 – 14. Прийнято лікарів 21 спеціаліст. У 2023 році 12 осіб, у 2024 – 9. На даний час На підставі прийнятого рішення по приєднанню міського пологового будинку до Ніжинської центральної міської лікарні проводяться роботи з приводу розробки нового штатного розпису, нової структури оновленого закладу. Ведеться підготовка до контрактування на 25 рік. Дякую за увагу.